Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо партію 1981 року, 24 січня. Грав Міхаїль Таль за білих проти Купернічука Віктора. Ну що ж, розберемо. Таль грав за білих, Карпенчук грав за чорних. Кінь F3, кінь F6, G3, білі фланкетують слона на перших ходах. Чорні вводять конів, рокіровка, і чорні займають повністю центр. Таль акуратно грає D3, щоб не зігнали його коня. Слон G4, H3, слон F5, кінь C3. Вводимо коня. Ферзь D2, робить таку незамітну батарею на поле H3, але Таль все бачить. Король H2, А6. Хід незрозуміло нащо, просто віддає темп білим. Е4. Таль тим часом не дармує часу просто так і йде в наступ по центру. Подивимося, що з цього вийшло. Слон E6 відходить. Йде. Кінь d5. І тура Е1. Давимо по центру. Удар на полі С3. БЦ. Слон d6. Прикрили, захистили пішачка. І вивели фігурку. Д4. Таль активно грає. ЄД. Кінь d4. Кінь d4. І ЦД. І що ми бачимо? У білих активний слон, активна тура і зайнятий центр. Продовжимо. С6. Оптимальний хід. Захистилися від ходу D5, щоб не програти. Ось тут можна було D5 і слона на зв'язці виграти. Захистилися від слон B7 і просто вивели свого пішачка і укріпили свою структуру. С4. Таль агресивний як ніколи. Хоче зразу задавити пішачками в центрі. Ну що ж, чорні роблять рокіровку, тікають. Д5. Таль проривається. ЦД. І Таль не б'є, а грає слон Б2. Що є найкращим ходом в цій позиції, адже він активізує свої фігури по максимуму. Слон С5. Тут вже Таль б'є ЦД. І слон F5. Ферзь D2. З ідеєю десь зіграти ферзь на А5 та й просто з'єднати свої тури по першому ряду, щоб вони активно працювали. Тура С8. Тура С1. Вивели туру. F6. Це досить велика помилка, тому що ми відкриваємо оці всі білі поля. І взагалі хід незрозуміло на що був зроблений. Слон d4. Хочемо поміняти слонів. Нам це не дається, на жаль. Точніше Талю. І грає слон на 3, міняємо тури. І тут слон на 2, слон на 7, вибачаюсь. Таль виграє свого першого пішачка.
І чорні роблять досить, сказав би, вагому помилку в цій позиції, граючи ферзь 4. Звісно, з ідеєю якоїсь ферзь c2 і напасти на слона. Але тут Таль грає ідеальний хід цій позиції — це D6. Пішачка суне вперед, не дивлячись ні на що. Король H8. Тікає від шаху на полі D5 або ферзем. Подвійний напад на слона був би. Ферзь D5. Напали на слона. Слон D7. Заблокували нашого пішачка і відійшли слоном. Слон Е3. З ідеєю десь пожертвувати слона 6 і зробити матову атаку. Ферзь С5. Знову неточність від суперника Таля. І тут Таль робить чудовий хід. А б'є пішака і нападає по цій лінії. Слон E6. Тим часом в чорних величезні проблеми. Адже тут стається удар. Слон А6. Дивимося, що цей удар робить. Чорні що можуть? Вони можуть вдарити. Якщо вони не будуть бити, то, по-перше, їм грозить мат. Підходити пішаком вперед вони не можуть. Значить, в них є варіанти. Вдарити або захистити пішачка, як рекомендує комп'ютер. Але все одно, після того, як ви захистите пішачком, я вам покажу цей варіант. Тура G8. Піде такий удар. Тура Е6. Ферзь E6. І слон D5. Прорізуючи туру. Ферзь мусить десь відходити, припустимо, сюди, щоб захистити туру ще раз. Ми тут спокійно б'ємо. Удар. І що ми бачимо? Що у нас далі дуже хороша атака. А якщо бути точним, то що ми тут можемо зробити? Ми можемо з'їсти, чорні мусять бити, і слоном пішака просто вперед. І це виграшна позиція, тому що тут білі ставлять шах і проти ферзя. Але вернемося до цієї позиції, там, де Таль зробив таку неймовірну жертву. Якщо рахуючи, що це ще була класика. GH. Хід дуже поганий. Все ж таки, Карпенчук подумав, з'їм якогось слона, не буду мучитися просто так. Але подивимося, що з цього вийшло. Ферзь Е7. Точний хід, який дає перевагу білим. А точніше, що? Ви так подумаєте. Ми напали, по-перше, на слона. По-друге, ми напали на пішачка. І король далі відрізаний. І готуємо Наступ, а точніше не наступ, а прохід пішачка. Тому чорним тут вже не лишалося, що робити. Тут вже, чесно, програна позиція. Чорні тут зіграли слон F7. Відійшли слоном, щоб не з'їли. І тут ферзь F6. Витонченим ходом Таль перемагає цю партію. А зараз вам поясню чому. Ви так скажете, що тут такого сталося? Ну, відійдемо ми королем. Припустимо, ми би тут відійшли. Найпростіший виграш це d7 напали на туру, тура мусить, припустимо, відходити. Просуваємось і маємо лишню туру. І у цій позиції можна навіть не сумніватися, що Таль з трьома лишніми пішаками і лишньою якістю проти ще й незахищеного короля знищив суперника. А якщо так подивитися на цю позицію, то тут і інших ходів немає. Тому Таль виграв заслужено. Ось цій позиції після ходу ферзь 6 суперник подав руку і об'явив, що переміг Таль. Ну що ж, друзі, ось така цікава партія класиків. Якщо вам подобається такий розбір, підтримайте мене, покажіться. Дякую всім за перегляд. Бувайте! Слава ЗСУ!